21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Рівно 10 років тому відбулися перші протестні акції у різних містах держави у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Ці акції увійшли в історію України як Євромайдан. У далекому 2013-му полтавці також долучилися до протестів. Тож сьогодні у Полтаві лягли квіти до підніжжя меморіальних знаків Героїв Небесної Сотні та полеглим учасникам АТО. Про події десятирічної давнини у державі, зокрема у нашому місті, піде мова і на нашому телеканалі у програмі «Життя громад».
Йшло захоплення держави. Її ліквідація, по суті, ліквідація української незалежності. І створився цей штаб по Полтавському майдану. Ось і кожен взяв на себе обов'язки, витрати, фінансові витрати, хто що робить, хто випускає листівки, хто їх поширює, хто ставить намети. І так все закрутилося.